Виконуємо вправу три з розділу «Діємо» до теми дванадцять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище програмування Scratch три. Зразу вилучимо спрайт один рудого кота, для цього натиснемо на ось цей кошик. Та нам потрібно додати спрайт бджоли. Для цього натиснемо кнопку «Обрати спрайт». Але якщо ми переглянемо всі спрайти, то побачимо, що спрайта бджоли якраз тут і немає, тобто немає бджоли. Можна, звичайно, знайти зображення бджоли в інтернеті і вставити його як спрайт, ну, але давайте вже виберемо не бджолу, а, наприклад, метелик. Я думаю, нічого страшного, код то буде той самий. Буде в нас літати не бджола, а метелик. Ну і крім цього, нам потрібні ще спрайти квіток червоної та синьої. Бачимо, спрайтів квіток у нас також немає, тому квітки намалюємо. Вибираємо малювати. Ну і намалюємо щось простеньке. Так, давайте у нас спочатку має бути червона квітка. Виберемо червоний колір заповнення і межу. Давайте без межі, хай нас не путається. Після цього виберемо коло і намалюємо квіточку, ніби як з багатьох а, кіл. Давайте тепер, щоб не малювати, знову продублюємо правою кнопкою по спрайту дублювати. Ну і ще у нас має бути синя квітка. Нехай буде дві червоних і дві синіх. Виберемо заповнення, колір змінимо на синій і клацаємо по наших овалах, щоб була синя квітка. Розмістимо їх на сцені. Тепер виберемо метелика, який насправді є бджолою, виходить так. І створимо код для нашого метелика. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, тоді буде розпочинатися наша програма. І в нас має метелик рухатися по сцені у випадковому напрямку, доки не торкнеться синьої або червоної квітки, після чого він повинен набути ефекту здуття. Отже, рухатися до тих пір, тобто повторити до, Даний шестикутник нам потрібно поставити датчик. Бачимо, у нас є датчик, доторкається кольором, але в нас повинно доторкнутися або синьої, або червоної квітки, тобто синього або червоного кольору. Давайте тоді, щоб було простіше, додамо ще сюди оператор або. І бачимо, повторювати до тих пір, поки не доторкнеться. Виберемо колір червоний, або не доторкнеться синього кольору. Вибираємо синій колір. Тобто ті команди, які будуть всередині даного блоку, будуть виконуватися до тих пір, поки наш метелик не торкнеться синього або червоного кольору. Які ж саме команди повинні виконуватися? У нас на малюнку дванадцять чотири бачимо, є деякі команди. І в нас там є команда з групи рух перейти до випадкова позиція. Давайте її і виберемо. Хоча в цьому випадку наш метелик, який, пам'ятаємо, насправді є бджолою, буде не просто ковзати по сцені, а ніби перепригувати, бо ось тут тепер стане ось тут. Але коли ми натиснемо зелений прапорець, бачимо, метелик рухається дуже швидко. Тому давайте поставимо ще затримку з групи керування чекати одну секунду. Поставимо десь ось тут, побачимо, чи рухається. Бачимо, ніби перепригує. Тепер бачимо, торкнувся синьої квітки і зупинився. І коли в нас торкнеться синьої або червоної квітки, наш метелик має набути ефекту роздуття. Для цього переходимо в групу Вигляд і вибираємо Змінити ефект. Вставляємо в самий низ, тобто після того, вже як торкнеться квітки, даний ефект має бути застосований, але не колір, а роздуття. Давайте ще раз. Бачимо, що ефект роздуття застосований. Ще раз. Так, зразу на ту саму квітку. Щось наш метелик любить більш сині квітки. Тепер збережемо на комп'ютері даний проект, але перед цим надамо йому ім'я бджола. Хоча вже варто було б і метелик, хай буде бджола. Далі файл вивантажити на ваш комп'ютер. Зберегти. Закриємо Scratch, Leave, залишити. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.